Доброго дня, мої малятка! А ось погляньте, до нас сьогодні завітав у гості маленьке тигренятко. І хоче, щоб ми його навчили рахувати. А знаєте чому? Тому що у нас сьогодні заняття з математики. Готові? Допоможемо йому? Сідай і спостерігай. Подивіться, будь ласка, перед нами стоять звірятка. Киця, зайчик, киця, ведмедик і поросятко. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять тваринок. А скажіть мені, будь ласка, яка перша тваринка? Так, вірно, киця. А яка друга тваринка? Так, це зайчик. А яка третя тваринка? Киця. А четверта яка тваринка? Правильно, ведмедик. А п'ята яка тваринка? Свинка Пепа. Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто стоїть поруч із зайчиком? Так, зліва стоїть киця, а справа теж киця. Але вони різні за кольором, так, та за розміром. А скажіть, будь ласка, після кого стоїть ведмедик? Так, ведмедик стоїть після киці. А скажіть мені, будь ласка, яка тваринка сама велика? Так, вірно, це ведмедик. А яка тваринка має самі довгі вушки? Вірно, це зайченятко. Ось ми з вами і порахували. То скільки у нас тваринок? Рахуємо зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. А знаєте, дітки, можна ще рахувати і справа наліво. Давайте попробуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Якщо ми рахували справа, то хто першим стояв? Свинка Пепа. А другим хто? Ведмедик. А киця між ким стояла? Між ведмедиком і зайчиком. А зайчик стояв між двома кицями. Ось ми сьогодні з вами і порахували. Ти зрозумів, тигренятко, так? А зараз ми запрошуємо тебе на другу гру.
А зараз, дітки, погляньте, у мене на столі лежить папір, розділений на смужки та клітинки. Подивіться, є верхня смужка, середня смужка і нижня смужка. У кожній смужці по три віконечка. Ось зараз у верхній смужці я покладу посерединці морквинку. Ось так. А в нижній смужці у клітинку третю я покладу яблучко. А у верхній смужці першою я покладу ягідку. А у середню смужку посерединці я покладу у клітиночку яблучко. У нижню смужку посерединці я покладу ягідку. У середню смужку першою я покладу морквинку. У середню смужку третю я покладу ягідку. У верхню смужку третьою буде у нас яблучко, а у нижній смужці першою у нас буде морквинка. Ось ми й пригадали, хто перший, хто посерединці, а хто третій. Ми з тигренятком вам кажемо до побачення.